Детальніше про новий навчальний рік розпитаємо Михайла Альохіна, це генеральний директор директорату шкільної освіти МОН України. Вітання вам, доброго дня.
Вітаю.
Отже, пане Михайле, давайте розпочнемо з того, чи готові насправді українські школи до початку нового навчального року і які ризики були для цього.
Для українських школярів незабаром розпочнеться четвертий в умовах повномасштабної збройної агресії навчальний рік, і за оперативними даними органів управління у сфері освіти регіонів очікується, що з 1 вересня розпочнуть навчання 251 964 тисячі першокласників. Водночас наголошуємо, що остаточна статистика за навчальний рік буде відома у вересні після відповідного звітування закладами освіти. Як уже було сказано, навчальний рік розпочнеться 1 вересня і залежно від безпекової ситуації та наявності місць в укриттях школи працюватимуть очно, зокрема і у змішаному режимі, а також дистанційно, і учні зможуть навчатися на індивідуальній формі здобуття освіти. Завдяки злагодженій роботі засновників, органів управління у сфері освіти та МОН і, найголовніше, відданості самих освітян, система шкільної освіти готова вже післязавтра розпочати новий навчальний рік. У прифронтових громадах здебільшого буде організовано дистанційне навчання. Водночас, залежно від безпекової ситуації, а також за наявності сертифікованого укриття, зокрема і такого, у якому можна перебувати протягом усього навчального дня, так званої підземної школи, окремі заклади загальної освіти прифронту також зможуть організувати навчання за очною формою, зокрема і за змішаною.
От, пане Михайло, ви згадали вже про укриття. Знаємо, що багато міст, населених пунктів працювало над тим, щоб встигнути обладнати ці укриття, правильно обладнати. Якщо сказати про те, який відсоток шкіл сьогодні є з укриттями?
Завдячуючи виділеним за останні 2 роки 11,2 мільярдам гривень із державного бюджету на ремонт та будівництво протирадіаційних укриттів, понад 67 тисяч місць з'явиться у шкільних укриттях. У цілому ж уже збудовано 33 підземні школи укриття, а до кінця 2025 року планується облаштувати понад 150 нових укриттів. Таким чином, станом на серпень 2025 року, за оперативними даними, забезпечені укриттями 77% учасників освітнього процесу.
Ми згадували також з вами про формат навчального року: очний, дистанційний або змішаний формат. Від чого це залежить? Ми сьогодні говоримо про виключно бойові дії, чи є інші фактори, які можуть впливати на зміну цього навчання?
Ключовий фактор – це безпекова ситуація і наявність укриття у закладі освіти. І за нашими даними, з понад 3,5 мільйонів школярів, які здобуватимуть освіту в цьому навчальному році, 85% учнів навчатимуться очно, зокрема і у змішаній формі навчання. За дистанційною формою навчання планується робота 1200 шкіл, в яких здобуватимуть освіту близько 400 тисяч учнів.
Угу. Чи вистачає вчителів сьогодні в школах, особливо якщо ми кажемо про прифронтові регіони, як сьогодні в нас з дуже важливою професією в Україні?
Так, насправді ми відзначаємо, що є певний дефіцит педагогічних працівників. Водночас силами громад і співпраці вдається забезпечити організацію освітнього процесу. Найгостріше сьогодні бракує вчителів іноземної мови, математики, інформатики, фізики і захисту України. Водночас ті заклади, які працюють дистанційно, можуть долучати до себе вчителів із інших громад, таким чином забезпечується безперервний освітній процес.
Ну і я знаю, що МОН також працювало і працює над тим, щоб, окрім допомоги вчителям в організації освітнього процесу і в час Великої війни особливо, приділялася ще увага психологічній адаптації і дітей, і вчителів, робота над різними технологіями, ну і над тим, щоб було комфортно вчитися та працювати. Що особливого ми побачимо цього року?
Цього року ми розпочинаємо передпілот профільної школи, а також у широку практику будуть застосовані політики освіти для життя. Ми розробляємо такі методичні рекомендації, які з одного боку враховують реалії сьогоднішнього часу, зокрема того психологічного стану освітян і учнівства, а також потребу на сучасні знання, комфортне і безпечне перебування у закладі освіти. І ми віримо, що ця політика освіта для життя, яка сьогодні заходить в українські школи, стане таким фундаментом до розбудови і продовження реформи нової української школи.
Нехай все вдасться. Я вам дякую за інформацію. Дуже скоро 1 вересня. Ну і сподіваємося, що дійсно надзвичайних ситуацій буде якомога менше в українських школах. Спасибі вам. Михайло АЛЬОХІН був зі мною на зв'язку. Це генеральний директор Директорату шкільної освіти Міністерства освіти та науки України.